Мої вітання з другого курорту готельної мережі JW Marriott на Мальдівах. JW Marriott Kaafu Atoll 5 зірок – готель, котрий відчинив свої двері у січні 2025 року. Абсолютно новий готель рівня Deluxe. Тож сьогодні у вас унікальна можливість першими побачити повноцінний огляд на даний резорт на YouTube. Поїхали оглядати! JW Marriott Kaafu Atoll – резорт, котрий розташований всього за 11 кілометрів від аеропорту прибуття Мале. Тож ваш шлях назустріч цьому чарівному резорту займе всього 15 хвилин на брендованому швидкісному катері jw Marriott, котрий розміщує максимально 6 осіб. Проходимо з вами до зони рецепції у готелі JW Marriott Kaafu Atoll, і, як на мене, вона повністю передає настрій резорту, адже вона дуже вишукана. Хочу вам сказати, що загалом у даній зоні ви не будете проводити свій час, адже реєстрація у нас відбувається саме на віллі, проте дана локація може стати вам у нагоді, якщо, наприклад, у вас пізній рейс, а виселення в нас стандартно до 12:00, тож ви можете без питань тут відпочивати і до того ж скористатись душем в зоні рецепції, що дуже зручно, коли ви, наприклад, пізно вилітаєте, а ще хочете насолодитися океаном Мальдівських островів. Запрошую вас до своєї вілли у готелі JW Marriott Kaafu Atoll. Стартова категорія віл у даному готелі – це в нас водні віли. Overwater віла. І, як на мене, це є перевагою даного готелю, адже в інших готелях ви маєте сплачувати за це як за вищу категорію номеру. Демонструю вам віллу. Все виконано в приємних сучасних тонах. Також хочу відмітити, що вілла розміщує двоє дорослих та двоє дітей. Додатковим спальним місцем слугує софа і, звісно ж, також доставляється ще одне повноцінне спальне ліжко абсолютно безкоштовно. Ось так нас зустрічає готель. Також компліментарно нам принесли бутилку шампанського, фрукти, солодощі. І хочу вам продемонструвати міні-бар. Акцентую вашу увагу на тому, що чай, кава – це компліментарна водичка, вона поповнюється кожного дня. Все, що в нас розташовано у міні-барі, за додаткову оплату.
Ну і звісно ж, я не можу не відмітити, який гарний вид відкривається з даної категорії. І запрошую вас вийти на терасу. Абсолютно у кожній категорії номеру у готелі JW Marriott Kaafu Atoll у нас є басейн. Хочу знову ж відмітити, що на водних вілах доволі гідно зберігається приватність. У нас є два ось таких шезлонги. В мене віла з видом на захід сонця. Також є невелика зона для відпочинку. Як на мене, тут буде дуже класно ввечері сидіти та насолоджуватися цим видом. Також хочу продемонструвати вам спуск до Індійського океану. Просто неперевершеного кольору вода. Особливо хочу відмітити цей підвісний гамак. Як на мене, це буде класною інсталокацією. Акцентую вашу увагу на тому, що квадратура даної вілли складає 155 квадратних метрів, тож вона є доволі просторою. І при вході нас зустрічає дзеркало у повний зріст. І поступово ми з вами переходимо до гардеробної зони, котра доволі простора. Одразу ж нам пропонують капці як для номеру, так і, звісно, для того, аби пересуватися островом. Брендовані рушники JW, до речі, дуже вони приємні на дотик. Тут у нас все стандартно, сейф. І хочу вам показати, що навіть є коврики для йоги, якщо ви захочете позайматися саме на віллі, адже компліментарно ви можете відвідати йога-клас. Ну і ми з вами переходимо до моєї улюбленої локації на даній віллі – це ванна кімната, котра повністю закритого типу. Просто погляньте, яка краса! І хочу відмітити, що ви також можете скористатися відкритим тропічним душем. Ще мені дуже подобається, що готель прямо відтворив трохи сад у даній віллі. У нас брендована косметика, котра поповнюється кожного дня. Все з якісних матеріалів, консоль з двома раковинами. І знову ж хочу вам показати набір для вашої гігієни. Все брендоване, дуже приємне на дотик. І пропоную вам зі мною вийти саме до зони тропічного душу.
У готелі JW Marriott Kaafu Atoll ви також можете замовити для себе плаваючий сніданок, вартість котрого складає $155 за двох без урахування податків. Увечері вам пише ваш батлер, і ви обираєте страви переважно з меню Вейо, ресторан інтернаціональної кухні. І вже вранці на вашій вілі ось така краса. Зараз будемо снідати з неперевершеним видом. Саме так в нас зосереджені водні віли, і вони мають два види. Ті, що в нас праворуч, мають вид на схід сонця, а ті, що ліворуч, в нас sunset віли, котрі мають вихід на захід сонця. Просто неперевершена картинка, надзвичайно прозорий колір води. Просто вау. Зараз ми з вами знаходимося у категорії номеру Two Bedroom Beach Villas. Це в нас ідентичні дві кімнати, котрі суміжні з вітальною зоною. В даній кімнаті в нас двоспальне просторе ліжко. Дана віла за квадратурою 327 квадратних метрів. До того ж тут є вихід до спільного басейну з наступною кімнатою. І, звісно ж, є вихід до пляжу. Акцентую вашу увагу, що тут також дуже комфортний захід у океан. Два шезлонги, є така невелика зона для відпочинку. Проходимо з вами далі. І саме тут в нас буде ще одна спальна зона, але з окремими ліжками. Тобто це буде дитяча кімната. Зараз зніму вам її ближче. Дані кімнати поєднує одна простора вітальна зона з відкритою перспективою на океан. І ми з вами потрапляємо до другої спальні. Бачимо з вами два окремих ліжка. Вони доволі просторі, такі прямо полуторні. Є також невелика зона для відпочинку. І звідси ви також можете вийти до спільного басейну. Ще хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що дана категорія номеру має дві ванні кімнати, окремі у кожному номері. Саме так вони виглядають. Загалом стилістика номерів не відрізняється. Тут у нас повноцінна ванна кімната.
І, звісно ж, вихід до тропічного душу. Так виглядає головний басейн готелю. Проте готель подбав про інтереси абсолютно усіх гостей та поділив його на три частини. І так, зараз ми з вами знаходимося поруч з дитячим басейном, де глибина всього 0,45 метрів. Тобто тут в нас відпочивають найменші гості готелю. Проходимо з вами далі і бачимо неперевершений Infinity Pool, котрий для спокійного відпочинку та певної релаксації вашої душі, я б сказала так. І ще один басейн в нас зосереджений трохи вище, аніж Infinity Pool, і зазвичай там відбуваються активності, гра у волейбол, тобто підходить для більш тих, хто любить активно плавати та чимось займатися у воді, а не просто насолоджуватися атмосферою острова. Так у нас виглядають шезлонги в готелі JW Marriott. Звертаю вашу увагу, що сумка надається на віллу під запит. Я написала своєму батлеру, і він одразу ж мені її приніс. Індивідуально на кожному шезлонзі нам пропонують рушники, і вони також мають таке певне зонування. Перша лінія, друга лінія, і є в нас шезлонги, котрі зосереджені прямо поруч з океаном. Зараз підійдемо з вами трохи ближче до них. Ми з вами прийшли на головний пляж готелю, і я хочу вам сказати, що не дивлячись на юний вік даного резорту, адже він тільки що нещодавно відкрив свої двері у 25-му році, все одно острів достатньо зелений, і я вам ще більш детальніше покажу, наскільки ж він зелений, бо мене він дійсно вразив. Але зараз я хочу вам продемонструвати, який в нас захід до океану на головному пляжі. Як на мене, захід доволі комфортний, поступово набирається глибина, не відшиваються корали, тут такий приємний пісочок. І купатися тут буде абсолютно комфортно. Прогулююсь островом і побачила таку класну локацію, гамак посеред пальм. Виглядає доволі яскраво. І хочу вам розповісти те, що у багатьох Мальдіви асоціюються з велосипедами. Так от, на даному курорті їх немає, тому що загалом резорт доволі компактний і без питань його можна обійти пішки. І я це підтверджую, тому що буквально за декілька годин я знайшла усі потрібні мені локації. Але якщо ви не бажаєте багато ходити пішки, прогулюватися, то ви без питань викликаєте свого батлера, та він приїжджає за вами на багі. До речі, ще одна класна локація на свіжому повітрі. Можна пограти у настільний теніс або навіть у більярд.
Зараз я знаходжуся на пляжі, котрий розташований поміж водних віл. І, як на мене, він значно краще, аніж головний пляж, бо тут прямо пісочок як мука, дуже приємний на дотик. І прямо, неперевершена якась картинка. До речі, саме сюди виходять біч-віли. Знову ж поступово набирається глибина. І дійсно тут більш приємний пісочок, аніж на головному пляжі. Тож я вам раджу переходити саме сюди. Зараз ми з вами вирушаємо до спа у готелі JW. І, як на мене, це досить унікальний спа-комплекс, адже масажні кабінети в нас тут розташовані саме на воді. Тож ходімо знайомитися детальніше. Good morning! Хочу вам показати нашу локацію просто неба під тропічними пальмами, де ми робимо медитації, йогу на заході та сході сонця з 6:30 до 7:30 кожного вечора та з 5:30 до 6:30 ранку. Якщо у вас є настрій, ви, звичайно, можете просто приходити до даної локації та займатися спортом. Ми відкриті з 10 ранку, тож ми очікуємо будь-який час. Тут ви можете відпочити під шум океану або насолодитися неймовірним заходом сонця. Ну що, наразі ми з вами потрапляємо до зони спа-кабінетів, котрі розташовані прямо у серці Індійського океану. І, як на мене, це дуже круто, що у цьому готелі масажні кабінети зосереджені саме на воді, тому що це дає більше можливості розслабитися, аніж коли в нас спа розташовано просто у серці острова, скажімо так. Який найкращий спа у вас був на Мальдівах? Пишіть у коментарях, дуже цікаво почути вашу думку. Це одна з наших кімнат для двох.
So this is one of our couple room.
Тут проводяться процедури для двох, також ви можете спостерігати чудовий вид на океан і, звичайно, я хочу вам ближче показати терасу.
Bathtub, and you can see the beautiful.
Друзі, до речі, є ще каже мені, що якщо ви будете удачливими, то тут ви можете побачити стаю дельфінів. Тож я вам раджу обов'язково відвідати цей неймовірний спа-комплекс. Готель JW Marriott підходить не тільки для відпочинку вдвох, а також для сімейного відпочинку. І ми зараз з вами вирушаємо до Kids Club даного готелю. Зараз ми познайомимося з представниками Kids Club, котрі безпосередньо будуть займатися з вашими дітьми, і вони нам усе детально розкажуть.
Hello, welcome, welcome to Kids Club. My name is Krishna Ram.
Please.
Ми відчинені з 9 ранку до 9 вечора.
Here we open from 9 to 9, and for kids from 0 to 4 years old, they could be accompanied by the adult, but 4 years old, they could play by themselves here.
З 0 рочків до 4 діти мають, звичайно, що бути під наглядом батьків або няні.
So this area is about big.
Наш Kids Club доволі просторий та пропонує багато різних активностей для дітей.
We have so many toys and cushions they can play. And over here we have a art corner, so kids can do the craft things, coloring, some games if they like.
Це Діна, і вона займається з дітками у кімнаті мистецтва, де діти малюють та роблять різні саморобки, грають в ігри, котрі їм до вподоби.
Also, we have a pantry here, so we could So from outside, we have a very nice water park.
На відкритому майданчику ми маємо дивовижну аквазону.
Yeah, you could come this way, I will show you.
Ходімо, я вам її покажу. З 11 до 12 та з 4 до 5 вечора ми вмикаємо цю аквазону для розваг дітей.
So it's a water park time, and from 11 to 12 in the morning and 4 to 6 afternoon.
Ну і звичайно, що у нас є комфортний дитячий майданчик для вечірніх ігор.
So this is our sand area.
Кожного дня діти мають різноманітні заняття. Як бачите, тут є і family, йога, dance класи, і просто puzzle time, все, що ви забажаєте. І до того ж, класною опцією є те, що ви можете для своєї дитини замовити їжу прямо у Kids Club, і тут її погодують. Можна брати будь-які страви за вашим бажанням. Поруч з Kids Club розташована спортивна зала. І, як на мене, це дуже зручно, адже ви можете залишити, наприклад, дитину у Kids Club, а самі піти займатися. І хочу звернути вашу увагу на таку деталь, що поруч з кожною такою зоною, котру відвідують багато людей, стоїть ось така водичка для того, аби змити пісок з ніжок. І ми з вами проходимо до спортивної зали. Бачу, що тут зараз буде розпочинатися заняття. Як бачите, спортивна зала доволі сучасна, простора. Також можна взяти тут собі охолоджуючу водичку, сухий рушничок, або навіть спеціально зберігають у ось такому холодильничку прохолодні рушники та водичку. Ну, і я думаю, що займатися з таким видом дуже приємно. А зараз ми з вами завітаємо до дайвінг-центру у готелі JW Marriott Kaafu Atoll.
So here is our weekly schedule activities.
Хочу вам показати наш розклад на кожен день.
Okay, today is Thursday.
Сьогодні у нас п'ятниця, та з 2 до 4 в обід ми маємо снорклінг, та з 4 по 6 ми маємо круїз на зустріч з дельфінами на заході сонця.
So you can see that we have some activities in the afternoon. 2 to 3, we have a snorkel adventure. And from 4 to 6, we have a sunset dolphin cruise. Tomorrow is Saturday, so we will have a snorkeling dolphins in the morning.
У суботу у нас ранковий снорклінг з дельфінами з 8 до 12, до того в обід ви можете відвідати рибалку.
That is a 4-hour trip. And in the afternoon, we have a snorkel the kayak.
Абсолютно всі ці активності за додаткову оплату.
You can take it. And the second is the paddle boat.
Безкоштовно ви можете скористатись каяками і також сапи на одну годину.
The third is the stand-up paddle. You can have and play this one. This is for free.
На сніданок ми з вами вирушаємо до головного ресторану, котрий працює на сніданок, обід та вечерю. Він працює на сніданок за шведською лінією, але також ви можете замовити для себе страви з меню а-ля карт.
До речі, акцентую вашу увагу, що під час сніданку ви можете також випити келих просеко. Головний ресторан умовно поділено на дві зони. Ви можете присісти як усередині, під системою кондиціонування. Одразу ж у нас таке приємне сервірування столів. Або ж, за бажанням, ви можете снідати або обідати на літній терасі з неперевершеним видом на Infinity басейн та, звісно ж, на неповторний Індійський океан. Тераса доволі простора, тож місця тут вистачить усім. І так вона виглядає ззовні. Як на мене, нема нічого кращого, аніж снідати з таким видом. Поруч з головним басейном у нас розташована ось така затишна патисері. І зараз ми з вами завітаємо усередину. Все в світлих кольорах, високі стелі, вона така простора. І хочу вам продемонструвати, які саме десерти ви можете для себе обрати. Звертаю вашу увагу, що патисері не включена в жодну концепцію харчування, тож все за додаткову оплату. І також ви тут можете випити філіжанку кави. До речі, кава тут дійсно дуже смачна, тож раджу вам скуштувати. І одразу ж поруч в нас розташовано сувенірний магазин. Можна придбати щось для своїх образів на пляж. Або щось, наприклад, на подарунок. JW Garden. Дуже класна локація. Це в нас сад, у котрому вирощуються огірки, помідори і усі продукти, котрі потім екологічно чисті будуть використовувати у ваших стравах у ресторані. Він тільки що починає свій шлях, але вже робить успіхи. І, як на мене, це така дуже класна локація. До того ж, ви можете взяти участь у даному процесі. Спостерігаємо, як доглядають за даним садом. Персонал уважно слідкує за усіма деталями у даному готелі. Родзинкою даного курорту є ось такий ресторан на воді. А точніше, ресторан у нас на першому поверсі та бар на другому. Я вам пропоную разом зі мною туди завітати, і я вам розповім, чому саме і у чому саме полягає особливість даної локації.
Ресторани працюють за концепцією а-ля карти і доступні до відвідування на обід та вечерю. Ресторани в нас сплачуються додатково, кредит на людину складає $150. І погляньте, яка тут краса. Нагадую вам, що на першому поверсі у нас знаходиться саме ресторан Атхірі, це Steakhouse Grill, і Нікей – це японсько-перуанська кухня. А на другому поверсі, по таким сходам ми з вами далі підіймемось, ми завітаємо до бару Нікей. І чого варто відвідати дану локацію? Зараз вам розповім. По-перше, я хочу вам продемонструвати, як тут все засервіровано. Дуже стильний ресторан. І повернуся до своєї думки, з чого ви маєте сюди обов'язково потрапити. Саме з цієї локації, якщо вам дуже пощастить, ви зможете спостерігати за стаєю дельфінів. Вони доволі часто сюди припливають, майже кожного дня їх можна зустріти. І сьогодні ввечері я буду вечеряти у даному ресторані, тож сподіваюся, що мені пощастить, адже у готелі встановлені спеціальні адаптери, котрі відстежують перебування дельфінів, і часто вони знають заздалегідь, що саме сьогодні ви зможете їх побачити. Я зараз на другому поверсі у барі Нікей. Бар працює переважно увечері, тож можна буде взяти для себе коктейль і насолоджуватись заходом сонця в такій приємній атмосфері. Демонструю вам барну карту. Нагадую вам, що даний бар за додаткову оплату, тож враховуйте обов'язково це. І нагадую вам, що всі ціни в нас вказано без обов'язкового податку. На обід я вирішила завітати до бар-ресторану «Ваху». І він має одразу декілька меню, залежно від того, за якою концепцією ви проживаєте. Якщо це full board, тобто сніданок, обід та вечеря, то ви маєте обрати для себе з меню стартер, основну страву та десерт. Якщо ви, як і я, проживаєте за концепцією харчування сніданок та вечеря, то вам надають ось таке меню, де вказано абсолютно всі ціни на страви без урахування податку. І ви можете замовляти їх собі в необмеженій кількості.
Мережа готелей JW Marriott – це один із преміальних брендів міжнародної готельної корпорації Marriott International. Філософія бренду заснована на ідеї усвідомленої розкоші. Вона пропонує гостям не тільки комфорт, а й можливість відновитися, перезавантажитися, привести думки та тіло до балансу. До речі, це вже другий резорт даної мережі на Мальдівських островах.
Ну що, друзі, я вже готова з вами поділитися своїми враженнями від перебування у готелі JW Marriott Kaafu Atoll 5 зірок. По-перше, це абсолютно новий резорт рівня Deluxe. По-друге, він має максимально швидкий та комфортний трансфер, адже всього 15 хвилин на брендованому катері, і ви вже опиняєтесь на острові. І по-третє, в нас острів натурального походження. Тож я можу його порівнювати з наступними конкурентами: це Патіна, це Аліла, Вальдорф та Ріц. Якщо я порівнюю даний готель з готелем Патіна, то у Патіни базова категорія номеру – це Fairy Studio, котра не предназначена для довготривалого перебування. В той час як у JW стартова категорія віл – це Overwater Villa, тобто це водна віла з власним басейном. Якщо ми з вами будемо порівнювати однакові категорії у Патіни та у JW, то Патіна буде на 50% дорожче. Тож тому варто 100% обирати JW. Якщо ми з вами порівнюємо готель JW з готелем Ritz, то, як на мене, до ока більш приємний та сучасний дизайн буде саме у JW у вілах та у базових категоріях номерів. І по харчуванню, звісно ж, JW також буде на ступінь вище. Якщо ми з вами порівнюємо JW з наступним конкурентом, це Вальдорф, обидва готелі мають швидкий трансфер, то тут потрібно вже виходити з того, що саме вам потрібно. Тому що, наприклад, у JW є окремі місця для снорклінгу, в той час як Вальдорф має класний домашній риф. І останній конкурент, на мою думку, це готель Аліла. І тут потрібно також враховувати ваші побажання від відпочинку, тому що, наприклад, якщо у вас заплановано відпочинок на Мальдівах на 7 ночей, то варто 100% розглядати JW через те, що дуже швидкий трансфер. Якщо ж вам потрібен відпочинок від 14 ночей, наприклад, то можна сміливо бронювати Алілу. Підбиваючи підсумки по моїм враженням та по порівнянням з конкурентами, я можу сказати вам наступне, що у сезоні 2025 готель JW Kaafu Atoll 5 зірок надає нам найкращі умови для бронювання у співвідношенні ціна-якість. І якщо вам подобаються наші відеоогляди, обов'язково ставте нам вподобайку та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на наступних оглядах!